Друзі, мене звати Євген. Сьогодні в магазині новинка. Ну, не зовсім новинка, це новинка в магазині. У нас вона в наявності ще з літа. Ось, вирішили поставити. Вважаю, що незаслужено була без уваги такий виріб. Це електробритва. Подивіться, будь ласка, вона йде вже з підставкою. На підставці все є, всі насадки. Тобто насадка для носа, тример ось такий. В тримері є регульована насадка, ви регулюєте, виставляєте довжину. Також є. І дві щіточки. Щіточка жорстка ще ворс і м'яка. І ось така, подивіться, яка красива, зручна електробритва. Три плаваючі голівки. Тут повністю йде рухомий блок весь. Ось так вона виглядає, кругленька, водонепроникна, вхід USB Type-C, сучасні технології. Є індикатор, який показує рівень заряду акумулятора, дві і дві швидкості роботи, друзі. Тобто вона потужна. Ось так зручно тримати в руці, можна для обличчя використовувати, для голови. І саме головна фішка, що ця підставка як док-станція. Тобто ви підключаєте Type-C сюди, і вона заряджає ваш пристрій. Тобто тут іде як магнітна зарядка. Ну і плюс вона може працювати від кабеля. Підключаєте на сам пристрій, і також вона працює. Це зручно, друзі. Ціна 1899 гривень, 5 в одному. І в нашому магазині вже представлена така електробритва, тому ви можете підійти, оглянути, подивитися, як працює, потримати в руках і забрати на місці. Наш магазин: місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх, магазин trimmer.in.ua. Дякую за увагу.